Чиста революція, відсутність комфорту євромітингувальникам не перешкода. Водні процедури для активістів влаштовують колективні у прилеглих до Майдану готелях та хостелах та індивідуальні у приватних оселях співчутливих городян. Декому, стверджує Світлана Березівська, навіть щастить зануритися у джакузі.
Майже чотири тижні вуличного життя Євромайдану даються взнаки. Сьогодні для євромітингувальників, які майже весь час з невеличкими перервами знаходяться ось тут, на вулиці, одна з найболючіших проблем навіть не теплий нічліг, а звичайна ванна. Охоронець Євромайдану Олексій із Феодосії тут уже півтора тижня. Він живе й чергує в будинку профспілок. Зранку вмивається і чистить зуби у громадському туалеті. У ванну ходить у готель.
Каждый час, то есть люди собираются, ходят, им дают там мыло, дают зубную щетку, станок, то есть если надо, полотенце. И люди ходят, купаются.
На оголошення «Чиста справа» на Євромайдані щодня просяться тисячі людей. Щоби помитись, мітингувальники стають у чергу, записуються заздалегідь, отримують талончики, їздять групами в душові походи. Волонтери чистоти винаймають кімнати в готелях та хостелах, закуповують одноразові капці та станки. Проте зізнаються, саме ванних кімнат не вистачає.
Ви самі розумієте, що на таку кількість людей, тобто дані приміщення, при, при тому, які в нас є, при тому, що є в нас волонтерські пропозиції по готелям і хостелам, але при такій кількості людей навіть, ну, ми не справляємося.
Поки що нікому, хто хоче бути чистим, не відмовили, кажуть в інфоцентрі Майдану. Однак просять тих, хто хоче ванну відкрити для людей із Майдану, зголошуватись.
Є єдине, що може не настільки вільного часу, що кожен як би хотів, в котрій годині, але в принципі можливість є.
Головний інженер зі Львова мітингує вже понад два тижні. Чоловік показує чотирикімнатну квартиру на Печерську, яку їм безкоштовно віддали господарі, з якими він навіть не знайомий. І щоразу сивочолий львів'янин ледве стримує сльози, коли читає записку від господарів.
Ребята, спасибо вам, молимся за вас, да хранит вас Бог.
В цій квартирі іноді заночувати і помитись збирається до двадцяти людей. Тут і Запоріжжя, і Львів. Ванну кімнату в Печерській оселі мітингувальник називає головною. Замість звичної ванни тут джакузі, яке мітингувальник так і не освоїв.
А ну його в баню, ще поломо. Ми, на жаль, тут рідко буваємо. Прийшли, помилися, передрімали годинку другу і ми сюди не для того, не для відпочинку їхали за п'ятсот п'ятдесят кілометрів.
п'ятдесятип'ятирічна Христина із Закарпаття щодня варить їжу на Євромайдані для майже шести тисяч людей. Усі ці чотири тижні. На незручності не зважає.
Важко, не важко, але я буду. Буду людей годувати до потері тут, на цьому місці, де били цих дітей.
У диму і на холоді жінка каже, відчуває чистота тут як ніколи. І в тілі, і в думках. Світлана Березівська, Артем Багров, Андрій Романок. Новини два плюс два.